Цікаві факти. Шановні підписники та гості мого каналу, я починаю нову рубрику «Відомі люди». Перший випуск я присвячую відомому футболісту Кріштіану Роналду. Я не знаю, чого саме на перший випуск я його обрав, але, шановні мої друзі, мені просто так захотілося. Тому слухайте уважно, буде дуже цікаво. Роналду – це не прізвище. Футболіста звуть Кріштіану Роналду Душ Сантуш Авейру. І Роналду – це не прізвище, а друге ім'я. Його спортсмену дали на честь екс-президента С Ш А і актора Рональда Рейгана, чиїм шанувальником був батько Кріштіану. Він із простої сім'ї. Мама Кріштіану працювала кухарем, а батько садівником. Футболіст каже, що родина жила бідно, і всі четверо дітей ділили одну кімнату. Його виключили зі школи за погану поведінку. А саме за те, що чотирнадцятирічний Роналду кинув стілець у вчителя, бо той, за словами футболіста, нешанобливо повівся. В школу Кріштіану так і не повернувся. А за порадою матері сконцентрувався на спорті. У нього була операція на серці. У п'ятнадцятирічному віці у Кріштіану виявили аритмію серця, яка загрожує життю, яка могла поставити хрест на його кар'єрі. Тоді футболіст вже тренувався в команді «Спортинг». Спортсмену провели операцію на серці за допомогою лазерної хірургії. Вже через три дні після неї він повернувся до тренувань. У нього немає татуювань. На відміну від багатьох інших зірок спорту, Роналду не захоплюється татуюваннями, на його тілі немає жодної. Футболіст є активним донором крові і в дві тисячі восьмому році навіть став обличчям компанії Червоного Хреста, знявшись у соціальній рекламі під гаслом «У мене немає татуювань, тому що з ними не можна бути донором крові». У його честь назвали галактику. Група вчених Університету Лісабона, очолювана доктором Девідом Собралом, у дві тисячі п'ятнадцятому році відкрила галактику, яку назвали Космос Redshift сім, скорочено сі ар сім. Так називають Роналду в усьому світі. Вчені підтвердили, що це данина поваги їх знаменитому співвітчизнику.
Його ім'ям названо аеропорт Мадейри. У дві тисячі шістнадцятому році аеропорт португальської Мадейри став називатися Міжнародним аеропортом Кріштіану Роналду. Нагадаю, що саме в цьому місці народився спортсмен, і саме в цьому аеропорту встановили бронзовий бюст Роналду, який користувачі інтернету порахували мало не самим смішним у світі пам'ятником, і який породив так багато мемів. Він займається бізнесом. Кріштіану вкладає свої мільйони, в тому числі і в бізнес-проекти. Ще у дві тисячі шостому році в Мадейрі відкрився перший модний бутик спортсмена під назвою сі ар сім. А два роки тому почав приймати гостей його п'ятизірковий готель Pestana сі ар сім Hotel. Він теж знаходиться на батьківщині спортсмена. Він не п'є і не палить. Роналду не вживає алкоголь. Як пише преса, пов'язано це з тим, що його батько був алкоголіком і помер у п'ятдесят два роки. Спортсмен неодноразово намагався змусити батька лікуватися від залежності, але той так і не погодився лягти у клініку. Він був п'яний кожен день, і з ним складно було розмовляти, згадує спортсмен. Кріштіану судився із газетою Daily Mirror, яка написала, що він був помічений сильно п'яним у нічному клубі. Футболіст виграв справу, і газета виплатила йому компенсацію. Він коштує один мільярд доларів. За даними преси, будь-який світовий клуб, який захоче укласти контракт із Кріштіану Роналду, повинен буде заплатити за це задоволення один мільярд доларів. Він активно займається благодійністю. У дві тисячі дванадцятому році Роналду продав виграну золоту бутсу за півтора мільйона євро, щоб побудувати школи у секторі Газу. Рік по тому спортсмен продав іншу нагороду – золотий м'яч, а виручені понад півмільйона євро передав фонду Make a Wish Foundation, який втілює в життя бажання важкохворих дітей. І це лише частина довгого списку щедрих жестів футболіста за останні кілька років. Його син не знає своєї матері. Мабуть, один із найзагадковіших моментів у біографії Роналду – поява на світ його старшого сина у дві тисячі десятому році. До сих пір спортсмен не розкриває, хто матір хлопчика. Ходили чутки про сурогатне материнство і про таємний роман Кріштіану із якоюсь офіціанткою. Все, що точно відомо, це що Кріштіану молодший народився у США, а його мати із Португалії. За інформацією ЗМІ, навіть сам хлопчик не знайомий зі своєю мамою.
Всього у Роналду четверо дітей. Близнюків Єву і Матео народила сурогатна мати, а молодшу дочку Алану – подруга спортсмена Джорджина Родрігес. Він вважає себе одинаком. За словами Кріштіану Роналду, він не особливо товариський. Серед футболістів у мене трохи друзів. Велику частину часу я один. Я мало кому довіряю, говорив він в інтерв'ю. Серед найближчих друзів спортсмена його старший брат Хуго Авейру і футбольний агент Хорхе Мендес. У його тілі всього десять відсотків жиру. Це менше, ніж у супермоделей. Зріст спортсмена один метр вісімдесят сім сантиметрів, вага вісімдесят чотири кілограми. До Ірини Шейк він зустрічався із актрисою Джеммі Аткінсон. Британська актриса розповіла, що недовгий час зустрічалася із Роналду у дві тисячі сьомому році. Це було безумство, тому що куди б він не йшов, з'являлися фотографи. Коли ми розлучилися, мені пропонували дуже великі гроші за те, щоб я про нього розповіла. Але мені не хотілося цього робити, каже Джема. У нього довічний контракт із Nike. Кріштіану почав співпрацювати із Nike ще у дві тисячі третьому році. А у дві тисячі шістнадцятому компанія уклала із ним довічний контракт. Тобто Роналду представлятиме бренд навіть після відходу зі спорту. Ось такий легендарний футболіст, шановні мої друзі. І він цей успіх досяг сам. Тому все у наших руках. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.